Вітаю, друзі! Отже, виборча машина все-таки зрушилась потихеньку. Її рух ще непомітний, але принаймні довкола політичні експертне середовище цей рух, уже поскрипування цієї машини відчувають. І в чому це проглядається? Це проглядається в додатковій медійній активності, у витісненні опозиції з будь-яких ефектних медійних майданчиків. Я вже не говорю про, наприклад, єдиний марафон телевізійний, але останній скандальний справді випадок – це усунення Петра Порошенка із української делегації до Парламентської асамблеї Ради Європи. Спочатку комітет голосує, потім замінили його на представника одної з олігархічних депутатських груп. Друзі, звичайне традиційне звернення відеоблогера. Поставте, будь ласка, вподобайку, поділіться цим відео. У нас там з'явилася трошки інша схема. Ми придумали для каналу спонсорування, різні види, різні рівні. Якщо ваша ласка, підтримайте канал. Ну, отже, про це поскрипування виборчої машини. Я вам раджу пильнувати за однією з найфаховіших, можна сказати, обізнаніших українських газет паперових, які ще не знищили ні війна, ні певна розхолодженість суспільства, до України молодої. В Україні молодій з'явилася нова стаття Тетяни Пархомчук, і вона якраз про це поскрипування виборчої машини.
Власне, в чому я не хочу йти за порядком викладу статті Тетяни Пархомчук, але я хочу деякі важливі тези, які розставляють, так би мовити, точки над «і» зразу. По-перше, Тетяна Пархомчук засвідчила, що в бюджеті поточного року коштів на вибори не закладено. Тобто, це означає, що для влади цей параметр часовий, він неважливий. Швидше за все, що відсутність часових параметрів виборів, бо вони за календарем мають відбутись в останню неділю жовтня. Але ми прекрасно розуміємо, що таке військові дії і поспішати з їх завершенням ціною життів українських воїнів, ну, це, мабуть, нерозумно. Тому ігри із датою завершення війни, вони для українців якраз, ну, не є односторонніми. В часі завершення війни задіяно дуже багато різних потенціалів, зокрема потенціали Сполучених Штатів, Польщі, Великобританії, Німеччини, Франції, Італії. Тому тут ми не можемо планувати вибори так, як їх планує, наприклад, український виборчий календар. Також ми не можемо підходити до виборів в цій ситуації, коли медіаресурси сконцентровані, по суті, в одних руках, в руках влади. Є ще багато нерівноправних ситуацій для виборів, тому відсутність статті видатків в державному бюджеті на 2023 рік на виборчу кампанію, вони є такою делікатною грою влади, тому що опоненти влади, опозиційні партії навряд чи в нинішній ситуації будуть в стані зібрати ті ресурси, якими володіє влада. Тож і оголошення виборів, ну, буквально з коліс і внесення коштів, ну, поправки точніше, до бюджету 2023 року, це вже буде гра якраз оцього консолідованого кола гравців, які тепер, по суті, створила партія «Слуга народу» разом з олігархічними групами з опзж. Колись «Слугу народу» називали комсомольцями партії регіонів. Ну і це правильно, тому що навіть Дмитро Разумков, який був фактичним очільником за спиною молодшого Януковича партії регіонів, ну і ще кілька персонажів, які там світилися в регіонах. Тут можна, ну, що вже говорити про Єрмака, який був помічником одного з депутатів Тедеєва такого. Це якраз силовий блок, так би мовити, кримінальний блок партії регіонів. Тому <clears throat> за цих обставин ми прекрасно розуміємо, що внесення ідеї виборів несподівано для опозиції буде одною ще з додаткових переваг влади, і так на тлі тих переваг, якими вона нині володіє, по суті, опозиції буде тяжко вести кампанію. Єдине, що оця зашкварність «Слуги народу», вона доводить партію до майже неможливого, скажімо так, переможного результату. Тобто, що можна вважати переможним результатом для нинішніх парламентських партій? Для «Слуги народу» це така кількість голосів, яка б дозволила стати основою для формування правлячої коаліції. Але мені здається, що в ході перегонів якраз партія «Слуга народу» буде точкою відштовхування для інших партій, для більшості опозиційних. І навіть для Разумкова з його партією саме «Слуга народу» буде точкою відштовхування. Тут якраз Тетяна Пархомчук нагадує про те, що Разумков зі своєю політсилою на початку агресії він так делікатно вказував на помилки влади. І тут просто питання, хто буде опозицією і який формат опозиції. Тут Тетяна якраз зупинилася на тих партіях, які на поверхні, але я б додав, що в тіні, крім згаданих Тетяною проєктів Разумкова, Притули, ну, умовно це називається партія 24 серпня. Зрозуміло, що із діючих це Тимошенко, Європейська солідарність, Голос, на жаль, вже неспроможний піднятися, але, очевидно, якийсь варіант на основі голосу спойлерської партії буде. Тому По суті, у Банкової є одне завдання, про яке, власне, ну, до цієї думки Тетяна Пархомчук в своїй статті підштовхує, але вона якраз цю тему не розкрила. Я спробую додати на тлі її аналізу, дуже фахового, спробую додати. Тут, по суті, Тетяна не говорить про потенційні партії, які мають підібрати голоси опзж. От вона натякнула на Шуфрича і як потенційного лідера, але мені здається, що це може бути дещо інакший сценарій. Тому що у рукаві у Банкової є Арестович із величезним особистим медійним ресурсом і з великими амбіціями, тому я не виключаю, що саме Арестович може підібрати оцей російськомовний електорат опзж і частково навіть електорат Шарія. От для цього якраз вона згадує про <coughs> серйозну, ну, розбір по кісточках оцієї православної адміністративної машини імені Павла Петра Лебедя, предстоятеля Лаври колишнього. Ну, він там десь лишився в частині РПЦ в Україні. І тут якраз одним із крил виборчих і основою такої партії може справді стати мережа приблизно з 9 тисяч громад РПЦ в Україні або УПЦ МП. І, до речі, ця церковна організація, вона ніколи не цуралася виборчих технологій, участі в агітації, пропаганді партійній, і вона завжди агітувала за проросійських кандидатів. І те, що ця партія агітувала за Зеленського, вона просто мстила Порошенку, це зрозуміло. Але тепер Зеленський вчинив певний набір дій. І чи означає, що ця церковна машинерія, церковно-адміністративна, розвернеться проти Зеленського? Ні. Вона може тепер з подачі Банкової зіграти в якомусь православно-імперіалістичному проєкті, який не буде особливо наголошувати на московських зв'язках, але може педалювати там на правах російської мови і тому подібне. І правах російської культури, ну, як основи цього російського православ'я. Це не виключено. Тому І не виключено, що Банкова також придумає свою колону. От якраз Тетяна Пархомчук згадує про генерала Буданова. Його медійна активність і його ці заявки про те, що бойові дії закінчаться навесні, вони цілком, ну, виправдано підштовхують до думки про те, що чи не генерал Буданов мав би повести оцю додаткову колону вірних, але вже фронтовиків Банковій. Тобто тих, хто пройшов через війну і залишається прихильниками Зеленського. Я не знаю, чи таких людей багато, але мені здається, що тут є один фактор, який теж не варто забувати. Справа в тому, що нинішня влада під час ковіду добряче обсмикала, ну, можна сказати, пограбувала місцеве самоврядування. Дуже багато людей війни, які зараз воюють, вони є дуже активними в місцевому самоврядуванні. І їх роль і місце по війні, воно може не обмежитись лише місцевим самоврядуванням. Ми маємо кілька міських голів, дуже потужних, які, звичайно ж, мають свої партії, але є партія «Пропозиція», яка об'єднує кількох міських голів, наскільки я розумію, Житомирського, Кропивницького і Філатова з Дніпра. Ну, навіть цього ресурсу, в принципі, їх потужності вистачить для того, щоб з'явилася якась партія мерів в парламенті. Тут і треба спостерігати, на що, які ставки буде робити той же Атрошенко, в якого великий конфлікт із владою. Звичайно, партія «Удар» Віталія Кличка ніде не зникла, і те, з якою люттю на Кличка накинулися за те, що він відвідав Бахмут, очевидно, що там були батальйони з бригад Київської тероборони, і він повіз своїм землякам подарунки новорічні. Але те, з якою люттю на нього накинулися, свідчить про те, що фігура Кличка є, ну, дуже загрозливою для Банкової. Тому треба дивитися, які потенціали існують на повоєнний період, і хто зосередиться на місцевому самоврядуванні, а для кого дуже важливо буде якраз похід у парламент. Тому що, в принципі, децентралізація – одна з найуспішніших реформ, вона дала великі можливості місцевим громадам, місцевому самоврядуванню, і ну, похід у парламент є швидше місією візіонерів, тобто партій, які мають реальну візію для країни на майбутнє, і за цю візію готові витрачатися до глибини власної кишені. От в цьому сенсі, мені здається, що децентралізація, яка відбулася, яку пробувала обчекрижити діюча влада, вона може і помститися діючій владі. Вона якраз не дасть розвинути, ну, закріпитися тим, хто обмежував місцеве самоврядування, грабував бюджети самоврядних громад. І в цьому сенсі найбільша інтрига, мабуть, і найбільша загроза для Зеленського і його партії лежить не в потенціалі європейської солідарності і фігурі Петра Порошенка. До речі, Петро Порошенко, як згадує про це Тетяна Пархомчук у своїй статті, він фактично не критикує, з початку бойових дій, не критикує влади взагалі. Про своє існування він нагадує волонтерськими діями, дуже активними, дуже успішними, і це просто, ну, такі дії, які вибішують Банкову, тому що ніхто із олігархів Банкової, ні Коломойський, ні Боголюбов, ні ці всі постаті забудовників, вони так не вкладаються в оборону, як вкладається Петро Порошенко. І це їх бісить. Вони сприймають волонтерство як діючу політику, як альтернативу політиці. І через те такий розгорнувся терор проти волонтерів. Це вже сотні кримінальних справ проти волонтерів. Зате розкрадання централізованої гуманітарки, яку поставляють країни і якою розпоряджається сама Банкова, тут якраз залишається в тіні, прихованою. Ну, були слідчі дії проти запорізького голови ОДА і команди в Запоріжжі. Всі ці слідчі дії виводять на постать Тимошенка Кирила, заступника голови Офісу президента. Але поки що результату в цих розслідуваннях немає. Але терор проти дрібних волонтерських структур є, тому що на Банку їх сприймають як потенційно політичних опонентів. От, власне, і ті стартові позиції, про які написала Тетяна Пархомчук. Раджу вам Пильнувати за газетою "Україна молода". Це тепер тижневик з дуже хорошою аналітикою. Я б сказав, справжнє видання українського національного духу. Патріотичне, глибоке, аналітичне із хорошим культурним блоком. Шукайте "Україну молоду" в каталогах. На жаль, фінансування видання було під загрозою, але тепер європейські фонди підтримали газету, дякувати їм. І на цей рік газета повністю забезпечена, тому дивіться у кіосках серед поширювачів преси. Цей тижневик для українців дуже важливий. Ну і нагадую про спонсорування, яке у нас є на каналі. Діліться цим відео, ставте вподобайки. Я готую новий блок питань і відповідей. Там вже багато запитань надійшло, тому чекайте на наступну неділю, на найближчу неділю. Не знаю, скільки це вийде роликів, 1 чи 2 годинних. Скільки буде запитань, на всі відповім. Дякую за увагу. Перемагаємо. Слава Україні!